І всім алоха, з вами я Ksivoha, і як бачите, я зараз знімаю на свою стареньку Canon. Скажімо так, вона доволі хорошо знімає по зрівнянню з моєю вебкою, на яку я знімав. Canon ця знімає набагато краще, і я вирішив засняти на неї. Тобто <laughs> спробувати, як буде з якістю і чи це буде набагато краще, ніж попередній раз. Ті, хто дивилися мене в Телеграмі, вже знають, що я вирішив видалити TikTok, тому що мені надоїла оці рекомендації в Тіктоці, тобто я їх якби не вибудовував, вони все одно робляться як попало, і, як правило, вони як вони побудовані? Спочатку смішне відео, потім іде сумне відео, а потім іде провокативне. Там на якісь провокативні політичні теми або ще якісь. І оці емоційні гойдалки кожного разу мене просто, ну, вибісили вже настільки, що я вирішив видалити TikTok. Так. І, можливо, я вже туди не буду викладувати відео, тому, ну, що мій TikTok помер, скажімо так. От. Ну, TikTok аккаунт помер. От. Я колись вже видаляв TikTok, це було ще, не пам'ятаю, чи в 20-му, чи в 21-му році. Я на цілий рік десь видалив TikTok. Ну, не пам'ятаю, чи на цілий рік, ну десь так. І потім вже знову повернувся. Я якраз по тій же самій причині видалив TikTok, тому що він реально, ну, доволі був провокативним, і це прям вибішувало. І оці спочатку смішні відео, а потім ідуть сумні, завжди робили оце розхитування, ну, психіки, <laughs> скажімо так. І це не дуже добре впливало на мою психіку, тому я вирішив зараз теж його видалити. У мене історія з TikTok, скажімо так, доволі була недружня, тому що коли тільки TikTok з'явився, він мені не подобався. Хоча у мене, я не пам'ятаю, чи я реєструвався в Musical.ly, ну коли був Musical.ly, як наче я був в ньому, а потім, коли він став TikTok, що там у них сталося, ну, коротше, ви зрозуміли, я видалив і більше не заходив. Але багато людей все одно сиділо в Тіктоці, і я якось дивлюсь, і так, а ти є в Тіктоці, у мене питають, і це, і того, і я такий вирішив, ну ладно, заново зайду в TikTok, спробую там щось, я створив там новий аккаунт, у мене був старий аккаунт, який я як наче видалив, хоча я не впевнений, що я його видалив, тому що Пише, що типу видалено, але якщо я введу в пошук, то як наче там є мій другий аккаунт. От, до речі, ті, хто сиділи в Телеграмі, могли теж помітити, що я був свою знайшов стареньку Canon, хоча і в Instagram я виклав в свої ці, скажімо так, фоточки на цю камеру. Не в самій кращій якості, тому що там з освітленням були проблеми, а ця камера дуже любить гарне освітлення, тому взагалі про це ви розумієте, в чому сенс того, що якість так змінюється. У мене ця камера була з 2011-го, може навіть з 10-го, я точно не пам'ятаю, але я ще тоді був мілким шкетом, який був такий низенький, манюсінький, щокастий. От. <laughs> І в мене там збереглися понад 1000 фотографій на цій камері. От, і там купа фотографій з мого дитинства, і коли я подивився, таке відчуття, що я відкрив капсулу часу. І такий, блін, жесть, там навіть моя краща подруга дитинства є. <laughs> І я такий, блін, це такі спогади, я вирішив їй теж поскидувати ті фотографії, тому що, ну, це реально класно, типу, згадати ті часи, коли ви були <laughs> маленькими дітьми ще, безтурботне життя, ці всі часи, коли тебе нічого не хвилювало так, як зараз. Відчуваю себе старим, якщо чесно вже. Ех, старість. Я просто не знаю, в мене <laughs> ніяк немає настрою вийти на вулицю, познімати блоги, тому що <laughs> я людина, яка боїться прилюдно знімати відео. Тобто, ну, я стою з камерою, знімаю відео себе там, наприклад, і це якось, ну, я не знаю, у мене є оця проблема з соціумом, що, типу, коли я виходжу на вулицю, то я себе поводжу по-інакшому при людях, ніж коли я, наприклад, вдома сиджу. Вдома я веду себе як хочу. Хоча на камеру я себе <laughs> зараз веду не так, як вдома, хоча я намагаюсь хоч якось спробувати себе поводити так, як і вдома. Просто іноді це буває доволі складно. Ну, я вирішив спробувати цю камеру, от, і вона як наче знімає дуже навіть добре, якщо так подумати, подивитися в неї. Зараз. Ще в цю камеру може поміститися моя киця.
От. Тому я думаю, вже будемо закінчувати цей блог. Як завжди, під кінець я показав свою кішку, <laughs> Белочку. От, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, до речі, пишіть свої питання в коментарі, якщо ви хочете, щоб я на них повідповідав. Я зараз запустив рубрику по відповідям на коментарі, тому питайте щось, пишіть коментарі. Я буду випускати відео так частіше з відповідями на коментарі, і можете питати в мене багато чого. Я виберу ті коментарі, які мені будуть більш імпонувати, ну, ті, які мені сподобаються. От. Тому дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забувайте коментарі, питання свої, ставте дзвіночок і всім пока-пока! Пока! <laughs> Пока!